Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Угу. Тут хтось в сім'ї такий руководитель маніпулює і каже по колесу фортуни, а, любві там немає. Ну, то есть по судьбі буде любов в сім'ї чи не буде? Є таке питання. І що? Ах, маг. Маг виходить. Хоче закончити длительный период э, стабильности. Так що дзвоніть по телефону, вернее, не дзвоніть по телефону, а зв'язуйтесь а, через Viber, WhatsApp, Imo, тому що м, по телефону я не буду брати трубку. Работаю в інтернеті. Тут про якісь разрушения, башня произошла, вот человеку хочется узнать. Добре, чому башня длительный период времени тянется? Ну, таке разрушение. Давайте е, поїхали до питань, повертаємося. Підтвердилась ситуація з перемовинами Путіна і Трампа. Пам'ятаєте, ми дивилися пару, пару днів назад. І показували вищі сили, що Трамп з Путіним не будуть домовлятися. Трамп відповів, що без Зеленського домовленостей ніяких не буде. Так як я й казала, що вдвоєм вони домовлятися не будуть. Повинно бути як мінімум троє. І ще, наскільки я знаю, Володимир Зеленський хоче, щоб іще були <clears throat> із Євросоюзу представники в цих перемовинах. Поїхали далі. Дякую, киця красива. Подивіться передмістя та Херсон. Скільки обстріли і дрони будуть нас утюжить. Дякую. Це Наталія запитує. Давайте дивимося, скільки нас іще будуть обстрілювати і утюжить. Ну, кажуть, невідомо. Не то, що невідомо, тут іде луна. Луна – це таємниця. Закрита інформація, закрита. Оці маніпуляції, оці обстріли, вони закриті. Наскільки, наскільки ще, на який період времени до перемоги.
Угу. Ну, попереджають, що сильної такої агресії, да, як ви там е, боїтеся, кажуть, е, не буде до такої степені прям сильної. Але вона є, от над нею працюють. Угу. З трьох сторон стріляють. На майбутнє чекати на відстані, а, що накопляться, накопичуються якісь сили, немає сми- сенсу. Угу. Ну, ви знаєте, тут їх обмежують, обмежують тим, що от стрілюють, ну, тобто не дають, наші стріляють, от вони не дають, вони їх обмежують, розумієте? Оті їхні обстріли обмежують. І що? Угу. А, по миру вирішується зараз, десь там, наверху, вирішується зараз е, зміни. Кардинальні зміни, три старших аркана йдуть, що е, длительный період, м, щоб не розтягувати це на більш длительный період, зараз вирішується запитання ці. І що? Угу. Ну, що буде агресія сильна, я ж говорю, тут не треба надовго це не розтягнеться. Тут кажуть ілюзії ваші, що надовго це все розтягнеться. Тут будуть намагатися якісь переговори вести. Ну, е, буде ситуація обнулятися, стабілізуватися. Чекати треба, ну, наблюдати за, м, за колесом е, ф- фортуни. Тобто очікують удобного момента. І що? Ждать чого? Ну, м, захочуть. Е, Це хто? Це наші? Наші? Чи орки? Ну, у орків зараз іде, а я хочу сказати, такі переміни. По Ієрофанту що? Що закінчується їхня стабільність і закінчується по Ієрофанту тим, що вони бояться. Ого, вибух якийсь.
Що вони не можуть бути щасливими в сім'ї, і їх блокують, дьявол їх блокує. Ну і обстрілює. Уходить, їм не дають. Ну, от дивіться, от, ну тільки от карта ухода, а їм не дають. От вони питаються уйти, а їм відсікають. Ну, такий метод оборони. А то есть їм приходиться оборонятися, да? Угу. Ух ти. І що? М. Шанс на війну по правосуддю, кажуть, такий собі. п'ятдесят на п'ятдесят, качає, їх розкачує туди-сюди. То ли їм продовжувати війну, то ли е, їм піс- переривчик, а переривчик заганяє їх в тупікову ситуацію, а прорватися вони не можуть, вони прориваються в башню, в разрушение. Ну, то есть, вот такая история. Ну, у них как бы выход на новий етап у них не получится. Новий етап це буде, а це буде тут расстройство, то, що нічого не виходить, жертв все більше і більше, а от четверка хоронить приходиться, отшельника оцих. І що? Ага, як раніше, у них нічого не вийде. Вот этими обманами, ну, дивіться, обмани, жертви, ну, на е, орків дуже нехороші карти йдуть. Дуже нехороші. Чим довше вони затягують, тим більше у них жертв виходить. Уйти їм не дають. Ну, ніяк. От я наскільки дивлюсь на нашій именно от лівобережка, не дають їм уйти. А що в Луні? А ну покажіть, що в Луні? Оту, що ви мені показували. Що в Луні? Угу. Манипуляции, движение. Ага, манипуляции заканчиваются. Ну, движение заканчивается. Понимаете, десятка мечей показує, що от эти всі движняки, вони закінчуються. Це, це все тримається в таємниці, що тут а, закінчується тим, що тут багато жертв і а, от стабільності таку, яку вони хотіли. Десятка, десятка. От все йде к дес... ну, стабільні жертви. Розумієте? Дивіться, як воно показує. Старші аркани показують. Маніпуляції заканчиваются, стабільність в в жертву приводиться. То есть э, зависають в просторі, ждуть удобного моменту. Да. Ну, от двигатися нікуди не можуть, вони там як в котлі, в котлі, в котлі. Оце варяться, перемелюються. Не то, що варяться, їх перемелюють просто. Ну да, жертв багато. От повторяється сімдесят вісім карт, одне й те саме.
Е, Ідуть е, кардинальні зміни. От е, чим швидше це все діло закончиться, чим більше їх перемелять, тим скоріше буде. Тобто у них друго, да, отсікати треба, ну, отсікають дьявола. Отсікати дьявола, блокировать. Ну, такі хороші карти. Для дьявола так вокруг нього одні сплошні. Уйти по миру вони не зможуть. Їх обмежать. Дивіться, які мечові карти. Уйти куда-то вони не зможуть. Вони тут е, бігають. Да, от дьявол опять вилетів, бачите? Дьявола відсікають. Не дають їм вийти нікуди. І що? Угу. Шанс по правосуддю. Опять же, двоякий. С одной стороны, а, воюют, да, по, по правосудию, а с другой стороны, все заканчивается, потому что силы заканчиваются, энергия заканчивается. Така історія. Трамп хоче, е, щоб Україна дозволила, роз, е, дозволила розробляти, видобувати в копалини рідко, рідкі якісь метали. Отут перечисляли метали ці дуже цікаві, незвичні. У нас їх вистачає, але вони не в розробці. От вони просять не просто так давати а, нам зброю, а якби економічна сделка, да, щоб вони розробляли і видобували ці рідкі метали. Рідкісні, неправильно сказала. Рідкісні метали. Це, так, це, це в Донецькій, Дніпропетровській, в Луганській області сімдесят відсотків залежей цих металів. Літій, самарій, Євро, Європій, цирконій, церій. Ну, є такі метали, які ми не ізучали навіть в школі, я не пам'ятаю таких. І в Запорізької області, і в Донецької руди літія. Не просто літій, а руди літія. У нас немає. І, ну, як кажуть, що немає ні в яких країнах е, от этих переработок, способів переработки. Да? Видобувати можемо, а способів переработки цих руд немає. Тобто це переробляється тільки в Китаї. Щось так свічка тривожно. Тривожно горить. Зараз будемо дивитися.
А я що хотіла сказати, це зараз будуть, звісно, казати, а м, що це зрада, що це а, продають там землі, так далі і тому подібне. Ну, як у нас вміють, да, розкачувати ситуацію, так я хочу сказати, ну, свою точку, ну, е, зору, да, зі своєї колокольні, так сказати, подивитися на це все діло. Так як вони розрушають ось у кацапи, що у нас остається выжжена земля, то а, краще їх виперти звідси і пі- підніматися Україні економічно. Тому що самі ми, якби була можливість і було бажання, вже б, е, мабуть, давно почина, почали б там розробляти якісь ці копалини, і у нас не вистачає фінансів, у нас не вистачає. Да, трансформацію треба проходити. Тобто міняти все, розумієте? А з одної сторони, трансформацію проходить, з другої сторони, оці свої емоції по правосуддю обмежувати. Понимаєте? Е, ж- м, По поводу цієї ситуації вищі сили кажуть: обмежуй свої емоції, тому що подумайте добре, тре- тут м, треба не впадати в емоції, в якісь ілюзії, а розуміти, що якщо тут е, причинно-слідственна связь повинна бути. Е, дивіться, нам дають вооруження, ми вибиваємо кацапів, освобождаємо свою країну, є чим захищатися, є чим відстоювати свої позиції, а з іншої сторони, м, а, американці допомагають нам в розробці і дають робочі місця. До- е, Якраз та територія вся побита. І дають, е, как бы там до двадцяти, кажуть, месторождений. Ну, це по геологи, геологи розвідку робили, ну десь двадцять. Наші ще не розробляли їх, ці месторождення. Тобто це будуть розроблятися, це будуть наводитися там порядки, а, як фізично, так і, ну, вибирати нам треба, кажуть. Тому що обмежувати не, не рентабельно для нас. От обмежувати оцю всю історію нерентабельно. А, і що? Да, і грошей. А от для того, щоб розробки робити, ам, нам треба багато фінансів. А у нас фінансів, увы и ах. От отсікать, що отсікать? Що отсікать треба?
Ну да, військових відсікати, тому що не, е, якщо приїдуть кацапи, вони все розграблять, рознесуть, те, що залишилося, вони ж не, не зас- залишать нам. Е, У нас вибора, как, как бы, знаєте, надо вибирати найменше із, на- із двох зол, як ви думаєте, зараз, на даному етапі. А розуміти, що економічно це вигідно. А, І кажуть, що наші дали відповідь, е, що е, согласні на цю сделку, але з одною умовою, щоб це не попало, от ці всі рідкі метали, е, рідкісні, не попали до кацапів. Да. Работать з ними не, немає перспективи. А перемогти а, в цій ситуації, ну, кажуть, тут серце розбите із-за того, що тут багато обманів. От ви не слухайте ІПСО, тому що зараз вой підніметься і почнуть там зрада-зрада і все таке. От кажуть, перестаньте, а, перестаньте от очікувати, що тут, да, заканчивайте з цією агресією, надо, надо вже з цими обстрілами треба закінчувати і стабілізувати ситуацію. На даному етапі, от що я дивилася раніше, я пам'ятаю, був такий розклад у нас, а, що з- зможе, ой, я не пам'ятаю, як правильно я тоді поставила питання, по-моєму, що з- дасть, чи з- що спонукатиме до закінчення війни. А, ні, виведенню військ е, з України, з нашої території. І там показали короля Пентаклівого. А я ще тоді подумала, а що це таке? А, король Пентаклівий. Тобто тут не, не то, що там команда якась була е, від е, е, імператора, да? А це Пентаклівий. Потім до мене дійшло, е, що це економічні, понимаєте? Це стабільна ситуація, ну, як правильно сказати? От е, Пентаклівий король – це стабільність, да? Стабільність, накопичення фінансів, це, ну, как би, надійність, це, це якісь ресурси. Оце ж вам Пентаклівий економічно. Тобто їм дали по шапці санкціями кацапам, це ж економіку, там економіка рухнула.
І вона летить уже в тартарари. А зараз економічно, якщо домовляться і вже согласились наші, то м, це буде вихід. Нам треба вооружение для того, щоб виперти, да, щоб це все закончить, закончить разрушение. Понимаєте, щоб прорив був. Дивіться, одні старші аркани. І це буде по правосуддю. Понимаєте? Прорив сделать через разрушение. Трансформацію, і ви виходить, от трансформацію проводить разруш... через разрушение. Виходить із цієї ситуації по правосуддю, виїжджати з цієї ситуації тільки таким чином. Чотири старших аркана підтверджують а, мою думку, ці слова, і на майбутнє кажуть, не <clears throat> е, оця, м, знаєте як, недостаточність ресурсу, недо, недостаточно, не вистачає, не знаєш, як його, що його. Отаким е, військовим методом, військовим способом. Це що? Ну, отсекать надо, да? Пресекать, отсекать. Ну, на эмоции, меньше, как бы, на эмоции обращать внимание, а эм, действовать, вот, сопротивляться цим, оце, оцим, оцим картам треба сделать сопротивление, то есть показують, що на майбутнє заканчивать с войной, бо не ресурсно, заканчивать с этими військовими всякими делами, да, і ем, діяти, протидіяти таким способом. Угу. Не вичікувати, кажуть. А, знаєте, як хватать, е, поки гарячо. От брать поки гарячо, поки воно реально, поки воно, а, знаєте, як пирожки. Пирожки гарячі, вони самі смачні. От така асоціація йде, що треба брати, поки гаряче. І обнулятися, по-новому совершенно дивитись на цю всю ситуацію. Добре. А це м, припи, а, як воно? Приблизить, да, закінчення війни. Це приблизить оця ситуація, вона приблизить закінчення війни. Угу.
Ну, частково. Да. Е, то есть тут не то, що там прям це от, ем, прям е, лікарство, да, от, від головної болі, але це частин, одна із частин. Угу. Ну да, уходить куди? Угу. Ну, кажуть, н- не треба, не треба уходить в блокировку. Сопротивляться, да. Сопротивляться не. Е, а це по поводу чого? По поводу цієї ситуації? Угу. Знаєте, отсікать бідність, кажуть, не бояться. От подождать, тому що зараз, е, по суті, е, ну, страшно, що надурять, що там а, нашу землю там почнуть. Вон, люди, вона там така перекопана, вон там стільки всього, ви ж самі знаєте. Скільки там сіл, міст і все це перегавнякано, скільки там убитих людей, скільки там прийдеться, ну, там дуже багато роботи. Да. Угу. Да, і денег після війни, увы и ах, в цій е, стабільності. Тобто убирати цю, ці, ці страхи прибирати. Угу. Ну, тут, знаєте, тут кажуть, от, е, буде боротися стабільність з е, тяжестю між собою. Тяжестю ситуації, що там, як у нас починають кричати сразу: "О, все, нашу землю продали, Боже, Боже". А те, що вона не розробляється ніким, і кричать ті, хто взагалі до цього не мають ніякого м, е, соприкосновення. Да? Хто із, ну, так от посчитай, порахувати на пальцях, хто там рудники ті розробляє? Це ж єдиниці, це ж не, не стосується нас, обыкновенных людей. А для того, щоб підняти економіку, тим, тим паче після війни, нам прийдеться тут е, добре по- постаратися. Треба е, вихватувати е, возможності із, е, от предлагають, да, щось таке дільне, класне, з яким ми можемо е, зрушити, і економіку підняти, е, робочі місця при, при, приобрести, е, щоб людям було де працювати, щоб була перспектива, щоб якось розвиватись. Ну, так треба дерзать, да, пользуватися цим. Угу.
Да, і кажуть, що е, стримувати не треба. От зараз на даному етапі е, оцей, оцю ситуацію тримати, стримувати, не розрулювати, а триматися за неї на довгий період часу треба обмежувати. Потому що чим дальше в лес, тим більше дров. Понимаете? Не заниматься тягомотиной, а работать, работать, обнуляться. І тоді силу ми приобретемо, і, і захищатися, і захист буде. Понимаєте, всі блага підуть у нас, всі блага. Як почнемо працювати, не так, як раніше там, і займатися підривом економіки, от кажуть, працюйте, обнуляйте, силу набирайте і для захисту, для нашого, для нашої країни це дуже важливо, дуже класно. Добре, все у нас сьогодні. А, і ще хотіла сказати, отут така прозвучала цікава інформація, що цієї руди в Запорізькій і в Донецькій області вісім мільйонів тонн нерозрубленої. Це геолого-розвідувальні, а, ну, геологи сказали, це їхнє, що розрушать. Разрушать, кажуть, тра, виходить із розрушень, трансформацію проходить, шанс великий ми будемо мати, понимаєте? Такий шанс великий фінансовий, з одної сторони. З другої сторони, по миру воювати, да, вот эти иллюзии, заканчиваются этими иллюзиями, що це війна буде якась, ну, оборонятися від цього, тут сонце буде. Для нас дуже великі перспективи. Заканчиваются разрушениями. Дивіться, які класні карти. Супер. Заканчивается разрушениями, тут трансформироваться і виходить в пентаклі. Це те, що я вам кажу, що відбудується, розмінірується територія, оживиться, оживиться економіка наша. Ну, коротше, дивіться, сонце виходить опять. Я просто розкрила колоду карти, і в мене виходить сонце. Тобто, до щастя йде. Боротися з луною не треба. Ну, тут е, боротися з цими мутними подводними теченнями, кажуть, не треба. Судьба міняється. Оцього дьявола з його обманами, угу, і з розбитим серцем треба нам перемогти.
Окей. На цьому і закінчимо. Да, от економіка, економічні. Е, Щоб ми були заможні, були у нас гроші, була, е, було все, що, щоб у нас в країні, по всім фронтам. У нас люди талановиті дуже, і я думаю, що тут все економіку наладить, інфраструктуру буде набагато бі- краще, да, і по правосуддю це буде. Угу. Через цей договор. Окей, все. На сьогодні все. Дякую за увагу. Пишіть питання, пишіть свої коментарі. Буду чекати вашу обратну связь. Пока-пока.